Пане Юрію, вечір добрий.
Добрий вечір, вітаю вас.
Дякуємо, що долучилися. Радий вітати вас в ефірі завжди. Ну от, власне, підняли ми цю тему дронів цих іранських, висміювали раніше, там, що в Ірані може бути хорошого, як виявилось, ці дрони таки становлять небезпеку для українських міст, і те, що відбувалося, для прикладу, в Одесі, всі ми спостерігали, ми розуміємо, що це небезпечно. Поруч з тим, Збройні сили України вже навчились боротись в, якусь, в якійсь мірі із цими дронами. Давайте на них більш акцентованіше зупинимось.
Ну, говорити про те, що достеменно вже навчились зарано, тому що йдуть, йде вивчення цих Б П Л А, так, баражуючих боєприпасів по факту, тому що це дрон камікадзе по факту є баражуючим боєприпасом, який е, здатен, е, як вже казали, так, є ну, не надто ну, такою е, прикрою для нас зброєю, тому що дійсно засобів ураження е, у нас для нього таких, от, як, які б мали бути, недостатньо. Е, тому вивчаються різні методи протидії цій зброї на сьогоднішній день. Е, ну, так само, зрештою, як було і з крилатими ракетами, які Росія запускала з перших днів війни і запускає до сьогодні. Військовослужбовці теж пристосовувались до тих нових умов війни, в яку ще ніхто в таких умовах не перебував до нас, з таким катастрофічним кількістю ракет, які випускаються, різних типів, причому і оперативно-тактичних комплексів, і крилатих, і так далі. Так само зараз баражуючі боєприпаси, це, здавалося б, ціль видима, так, здавалося б, рухається повільно, летить низько, гудить, але, ну, треба мати певний досвід для того, щоб розуміти, чим, як її збивати і що буде найефективніше. Зрозуміло, що на сьогоднішній день там розбираються спеціалісти, з чого складається, тому що є збиті Б П Л А, вцілілі, так, будуть вивчати уламки, щоб впливати на нього, можливо, засобами радіоелектронної боротьби і так далі. Але потрібно все ж таки підсилювати саме П П О поля бою, фактично П П О, яке здатне саме такими стрілецькою зброєю, якщо простими словами, це спеціальні гармати, які можуть ефективно працювати, мають, скажімо так, інтелект свій, так, штучний, які можуть як оптично їх виявляти, так і радіолокаційно, і автоматично знищувати. Ну, це в ідеалі, так. А на даний час йде вхід і зенітне озброєння, так, це ЗУшки, е, зенітні гармати, шилки, які в нас є на озброєнні, можливо, будуть теж застосовуватись і ті гепарди, які сьогодні йдуть навіть Німеччини, ну, а також і П З Р К, і е, зенітні ракети, якщо вже, ну, цим не вдається їх збивати, буде збиватись цим. Тому що, ну, зброя неприємна, прикра, потрібно на неї реагувати. Їхнє завдання яке? Це, ну, перш за все, зараз у них так пристрілка йде, так, вони пробують нашу, на міць нашу протиповітряну оборону, чи можемо ми їх збивати, дивляться, наскільки це ефективно відбувається, а взагалі вони Ними планували, планують знищувати засоби протиповітряної оборони, повітряних сил та інших сил оборони, а також і реактивну артилерію, техніку, яку нам надає, надають наші партнери, якої вони так бояться, це так славнозвісні хаймерси та інші.
Пане Юрій, взагалі шахід сто тридцять шість, вони призначені для ураження цілей на великій відстані. Якщо ми говоримо про те, що їх пускають зі сторони Білорусі, чи є можливість потрапити до Львова, до Рівного чи до Луцька?
Ну, безумовно, є, тому що заявлена дальність польоту дві з половиною тисячі кілометрів. Втім, ну, ми розуміємо, що це, ну, е, такий рекламний хід, так, там вже жартують, що треба попутний вітер їм і, і такі речі, тому що, ну, дрон такої ваги двісті кілограм з таким двигуном, фактично з таким якимось бойовим навантаженням, бойова частина становить сорок кілограм, це як фактично артилерійський снаряд, ну, приблизно такого середнього калібру. І тому треба е, розуміти, що, ну, завищені показники, ймовірно, дальності польоту, але все одно мова йде про сотні кілометрів, і е, які він може пролетіти, це сто відсотків. І е, так, зі сторони Білорусі і західні регіони можуть опинитись під таким ударом. Ну, але, е, власне, робити якийсь того е, ажіотаж і якусь, ну, там, страшити цією зброєю. Ну, знаєте, противник застосував проти України і страшнішу зброю, це авіаційні бомби, авіаційні ракети, які запускає він щодня, от Х п'ятдесят дев'ять, ті ж радянські, Х двадцять два, так само і високоточну зброю, це ракети Х сто один, е, Калібр, е, Іскандер. Е, бойова частина ракет становить чотириста-чотириста п'ятдесят кілограмів, у цього дрона лише сорок. Тому є зброя і страшніша, тому дуже робити якоїсь там паніки, що це змінить хід війни, їхні дрони, ну, напевно, що не потрібно.
Та, ну і доки там до дронів прицілюються лише Зе Ес У, то там штурмовики Су двадцять п'ять російські збивають наші збройні сили дуже і дуже ефективно, і ми це бачимо, зокрема, сьогодні, на прикладі також. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на скайп-зв'язку.